Розуміли двадцять четвертого лютого, що у нас починається повномасштабна війна, якби, що буде трошечки біда і можна до того готуватися. То була зима, я нагадаю, і в нас через е, два тижні зима, я нагадаю.
А ну покажи.
Ми вже прожили, е, як це називається? Період.
Цикл, цикл.
Цикл. О, дякую, прекрасно. Завжди жінка це слово говорить. Е, ми прожили вже якби цикл.
Після бороди ще одне хороше зауваження.
Тому якби є одна штука, що треба було хоч трошки підготуватися. Макс, подай, будь ласка, позаду тебе є такі штуки. Я приніс спеціально з собою. Це називається газовий пальник, туристичний газовий пальник. Є декілька їх видів, я поставлю, хлопці скажуть, як правильно поставити.
О, круто.
Е, дивіться, оця штука трохи дорога, це туристична, це моя особиста, їй років, ну, п'ять точно. Вона закип'ятила мільйон вже літрів води. Вона абсолютно, ну, нормально виглядає, як для штуки, яка юзалася uh-huh. доволі таки часто. Вона зараз коштує та не дешево, дві-дві з половиною тисячі гривень, але тим не менше вона досі прекрасно виконує свою, свою функцію. Але це для тих, хто там має тих дві-дві з половиною тисячі гривень. Але такого, така штука продається на кожному базарі або в тих будках, знаєте, все від е, скількись там гривень. Ну, там, я пам'ятаю, була одна, але, але я старий.
Трьох гривень.
От, ця штука зараз та, також, правда, коштує п'ятсот гривень, а е, до війни це коштувало десь сто п'ятдесят буквально, mm-hmm. Серйозно. Але ця штука дозволяє вам нагріти, закип'ятити, приготувати їсти дуже легко. І чому, якби не запастися? Реально, ця штука куплена на базарі. На такому, знаєте, звичайному малесенькому базарчику я зайшов, спеціально показати купив. Цанговий балон газовий, буває, цанговий буває різьбовий, туристичний, ці дорожчі. Тому оце, їх ще називають діхлофосники, <laughs> mm. Тому що вони схожі на це. Він коштує сімдесят гривень. Літр води, отак, якщо по літрах, та? Mm. Ну він закипятить, я думаю, ну десять то точно.